Доброго вечора, мої дорогі, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо слухати псалми 12, 13, 14 і 15. Дорогі мої друзі, я вже казала, що я читаю псалми в перекладі Іларіона Огієнка 1962 року, тому що я вважаю, що вони написані якраз нашою справжньою українською мовою. Псалм 12. Для диригента хору на октаву. Псалом Давидів. Доки, Господи, будеш забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене. Зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій, просвітли очі мої, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. І я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив. Амінь. Псалом 13. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога. Зіпнулись вони, зіпсулись вони, і обридливий чинять учинок. Немає доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, що мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять, та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогово ганьбите ви, та Господь охорона йому.
Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві, як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль. Амінь. Псалом 14. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погоджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить так, ніколи той не захитається. Амінь. Псалом 15. Хорони мене, Боже, я ж бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господові: Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносить їм ливної жертви із крові, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Амінь. Дорогі друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Я благословляю вас, мир вашому дому і побачимося і почуємося завтра, якщо Господь продлить наші дні.